Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекати Києву до наступної середи з боку рашистів. Що очікувати Києву до наступної середи включно. Що нам чекати з боку рашистів? Так, це наш захист. Король Пентаклей. Отшельник. Ну, напад буде. Ще атаки будуть на нас. Так, захист, захист. На жаль, ворог буде нас атакувати, атака буде потужна, нам не буде вистачати чим відбиватися. Тут дев'ятка мечів, що буде летіти з неба багато, і ми не будемо встигати, не буде вистачати чим збивати це все, що летить. Правосуддя буде це на майбутнє, що вони будуть відповідати за те, що вони зробили. А це правосуддя, воно буде в часі, ну, не скоро, повільно відбуватися. Але ті, хто нападали, вони загинуть. Так. Але по пажу чаш, що загинуть вони не скоро. Так, скажіть, покажіть, чи будуть жертви. Да, це королю меча, йому це Путін, йому подобається те, що відбувається, що він буває все живе, і що він годує оцими нападами на Київ свою Україну, оцих орків своїх, цю інформацію годує, скармлює їм, що ми великі, перемогли, ми молодці, ми всіх вбили. І так він продовжує існування. Цей режим продовжує своє існування таким чином. Скажіть, покажіть, коли це все закінчиться, ці всі напади. Коли ворог потоне. Зараз уже відкритий шлях на те, що вони руйнуються. І треба повністю дочекатись смерті ворога. Ось так. Тоді це припиниться.
Да, жертви будуть, смерті будуть і руйнування будуть ще. Заперечую. Зараз будемо перекривати. Заперечую. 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 В них якась нова тактика, вони зрозуміли, що робити, щоб ми не збивали їх ракети. Перекриваю. Повтор буде, на жаль. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, стихії, землі, води, повітря, вогню. Прийдіть нам на допомогу, допоможіть, захистіть нас всіх, Київ, Україну від ворога. Зруйнуйте ворогу плани, іншими шляхами ворога пустіть. Все зле лихе, всі ракети, бомби, снаряди, всі руйнування, всі жертви, всі смерті на їхню голову повертаю. Верховному суду. Вищі сили, прошу захисту, щоб не було руйнувань і прильотів в Києві. Все зле лихе повертаю на голову ворогу. Де вони ці ракети запускають, там вони хай в них і вибухають при запуску. По Верховному суду буде так, і шахеди так само буде так. Давайте ще подивимось. Так, скажіть, покажіть, що очікувати Києву до наступної середи з боку рашистів. Які плани і чи здійсняться? Так, що у ворога в думках, що у ворога на серці, що у ворога в планах проти Києва? В думках, на серці, в планах, в думках, на серці, в планах, в думках, на серці, в планах. І що насправді буде? Подивимось. В думках. Це то, що думає. Так, чи видно? Видно. Дивіться, це сама карта України. Це карта сім жезлів, що він хоче, щоб нам ніхто не допомагав, щоб ми самі були. І щоб це розтягнуто було в часі якомога довше, оці напади, що ми не витримаємо довго самі. Це в думках. Так, що на серці? Предательство, секрет, таємниця, відкритий шлях.
Що за таємниця, що скрита? В секреті щось там в нього козир в рукаві, щось відкриваємо шляхи куди-то. Так, що там секрет? Шість жезлів, перемога. Захист, перемога в роботі, свято. Ну, на серці то, що продовжувати напад, перешкоди робити ще сильніші перешкоди, перешкоди до життя. Тобто руйнування остаточно, ось цей звір повинен бути вбитий. Це ми з вами. Сім кубків, що всіма подлими методами будуть всі грязні технології, все буде, всі закони порушені, всі можливі якісь там шахрайські методи, все буде застосовано. Щоб ми довго були от в такому стані повішеного, ну це не повішений, утоплений, коли людина вже не може чинити опір, і оці риби хижі дожирають людину, просто кусають її, розтягують на шматки і немає ніякого супротиву. Це він хоче. Путлер в планах. Умеренность, правосудие, тройка жезлів. Тобто правосуддя. Він чинить правосуддя, до речі. В нього так він подає своєму населенню, що це правосуддя. Ну, ми будемо захищатися. Захист буде посилено. Так, що буде? Предательство, нож в спину. З боку тих, з ким ми домовлялись. Це то, що буде. Про щось ми домовились, про захист. І це нож в спину. Так, щось нам не дали, то, що повинні були дати, да? Да. Мало отримали, мало. Це буде вирішено. Десятка пентаклей, то, що нам не додали, то, що ми не отримали, то, що ми не мали, воно прийде все. І стан матеріальний наш, ну, от, стан для захисту, зброя, все таке, ресурс для захисту, він покращиться, стане кращим. Вісім кубків, 10 мечів. Секрет, таємниця. Ворог буде тікати. Так, у ворога оце козир в рукаві останній, про що він думає? Це ядерна зброя. І він маніпулює цим питанням, що щоб нам щось не давали, тоді він не застосовує ядерну зброю. Нам цього не дають, тоді він масовані атаки робить, і у нас жертви. Карта Луни — це вночі. Так, ну давайте це все перекриємо.
Тобто мета обдурити всіх будь-яким шантажом, будь-якими методами, добитися свого, повної окупації України і повне знищення тотальне. Тобто, якщо вони сюди зайдуть, ну, цього не буде, ну, якщо, то в планах у ворога, що знищувати це населення і Україну знищувати, і населення знищувати. Чим вони і займаються? Вони хочуть якесь свято для своїх подданих, це свято перемоги. У нас дуже гарний захист буде. Прибираю негатив, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, зруйнуйте ворогу плани іншими шляхами ворога. Пустіть стихії, будь ласка, встаньте, підніміться захистом нашим, займіться, зруйнуйте ворога зсередини, щоб в них там валилось, сипалось, горіло, топилось, все, що тільки можна. І все зле лихе, що ворог нам робить, всі руйнування, всі вбивства, всі жертви, що на їх голови воно це все повернулось по кармі, по справедливому суду, по Верховному суду. Та буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Так, ну давайте ще подивимось ще раз. Ми перекривали, руйнували ворогам плани. Що чекає Київ до наступної середи? Ситуація змінилась? Імператор, новини про напад вночі, захист буде. То, як ми відбивались, предательство, якісь домовленості, які будуть порушені. Напад буде все одно противостояние, боротьба. Да, буде максимально потужні 10 мечів, 8 кубків — це ріки крові, максимальний урон. Дуже багато буде летіти. Секрет, що подводні камні, які, що скрито. Це з метою того, що ми повинні капітулювати. Ми повинні. Вони добиваються таким чином нашу капітуляцію. Ну, ми будемо захищатися, відбиватися будемо. Будемо чекати, коли ворог помре. Так, це карта дурака, що Ворог уже в тупіковій ситуації, як би він тут не огризався, не викручувався, він все одно потоне, він помре. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, всі бомби, снаряди, ракети, дрони ворожі повертаю на голову ворогам. Все, що вони нам планують, хай з ними станеться, хай ці бомби, ракети вибухають і снаряди вибухають на їх території, на російській, там, де вони їх запускають. Всі домовленості, які порушені, хай вони будуть проти них. По Верховному суду буде так і так єсть. Перекриваю. Захисту прошу вищі сили, прошу захисту, змініть ворогу плани, зруйнуйте ворогу плани, все зле лихе на їх голови відправляю. Все, весь той негатив, що вони нам роблять, всі ті вбивства, які вони нам роблять, хай на їх територію повернуться, хай війна буде на їхній території. І їхні міста хай руйнуються від бомб, снаряд і ракет. По Верховному суду буде так і так єсть. Нехай все те, що ми переживаємо, щоб пережив кожен росіянин сполна, щоб він відчув то, що вони нам тут коять. Всі, щоб це відчули. І ті, що стріляють, і ті, що підтримують, і ті, що керують. То буде так. Так, давайте ще подивимось, що буде. Що буде росіянам за оці обстріли України, за ці зруйновані будинки, за невинні жертви, за смерті. Скажіть, покажіть, що їм буде за це, що з ними буде, що буде з Росією за оцей весь жах. Так, семь мечей, хорошо, умеренность плохо, семь жезлів плохо. Так. Ну, оце все, що військові дії прийдуть на їх територію. Вони знають, що так будуть. Вони не розповідають це своєму населенню. Вони, до речі, там вже викручуються з останнього, у них там рушиться все. Вже цей процес почався. Військові дії будуть на їх землі. На їх землі. Притом це буде не отак Курська область, це буде масштабно. Це буде масштабно по всій території. Це дойде і навіть до Москви. Так, що їм ще буде за це? За руйнування? Ваші мрії здійсняться, доля їх перевернеться, сила піде, ту силу, яку вони тут застосовували, вона піде на їх територію. П'ять кубків вони будуть втрачати. Закритий шлях, довго погано їм буде. Правосуддя буде восторжествує. Та рука, яка прийшла з мечом, від меча і загине. Ну, це не рука, а змій. Тобто змій кусає руку, яка захищалась. В руці був меч, цей меч захищав людину, змія вкусила, людина випустила цей меч і розрубала цього змія. Тобто цей фашистський режим російський, він буде зруйнований. Так. Да. Це як оборона. Що прийдеться зруйнувати цю фашистський режим, цей кремлівський, прийдеться зруйнувати, щоб захистити себе. Скажіть, покажіть, чи буде звільнена Росія від фашистського режиму, скажіть. Від кремлівського режиму. Да, ми їх звільнимо від їх фашистського режиму. Ви знаєте, оці всі ракети, що вони по нам запустили, точно в такій кількості, в такому ж масштабі прилетить все назад на їхні голови, на російські. Воно все повернеться туди назад. І будуть страждати і мирні також. 10 мечів повернеться туди, на ту сторону, перекинеться. Воно не пройде так просто. Можливо, з часом, можливо, не так швидко. Ну, тут швидко. Але все, що прилетіло по нам, все це прилетить по росіянам потім. Воно повністю все зеркально отобразиться на їх території. Така от ситуація. Дякую всім за увагу. Тримаємося. До зустрічі на каналі.